Друзі, давайте відверто. Світ уже давно не такий, як у 90-х. Тоді ми телефонували через таксофони, чекали факсів, утримували пейджер і їздили на «Жигулях» та «Тавріях». Ходили працювати на заводи й фабрики, заробляли на хліб, тоді виживали. Сьогодні все інакше. Ми маємо смартфони, електрокари, миттєві месенджери. Люди будують бізнес з дому. Професії, що годували покоління, зникли. Деякі види заробітку просто втратили сенс. Ми живемо у новому світі, і старі методи більше не працюють. Просто важко працювати зранку до ночі, цього недостатньо. Тепер час жити повноцінно і розуміти: гроші мають працювати на вас. Потрібно знати сучасні інструменти інвестування. Потрібно створювати власний cash flow, стабільний грошовий потік, що дозволяє жити, а не виживати. Cash flow – це не гра, це нова фінансова грамотність, це мова свободи, це ключ до того, щоб кожен міг інвестувати навіть невелику суму та поступово зростати без зайвих ризиків. Але самотужки це важко. Тому ми об'єднуємося. Тому ми створили Mercury Community. Це не просто спільнота, це простір, де кожен росте разом з однодумцями. Тебе тут не осуджують, тебе піднімають. Тут діляться знаннями, досвідом і теплом. Тут не запитують, хто ти був. Тут підтримують у тому, ким ти хочеш стати. Ми навчаємось новим фінансово-економічним навичкам у легкій ігровій формі. І зрозуміло, і цікаво, і без страху зробити помилку. Ми вже 12 років тримаємося разом. І це лише початок великого задуму. Власна криптовалюта, банкінг, нові потоки доходу. Меркурі – це лише маленька частинка великого пазлу майбутнього. Сьогоднішній світ потребує нових рішень, і ми одне з них. У нашій спільноті люди вже зараз запускають власні грошові потоки, вчаться інвестувати, змінюють не лише свої гаманці, а й життя. Якщо ти втомився від безвиході, приходь. Якщо шукаєш нові можливості, приєднуйся. Якщо мрієш про свободу, ми тебе вже чекаємо. У нас немає суворого керівництва, офісів чи печаток. Ми спільнота однодумців, лідерів і наставників. У нас не накопичують гроші, у нас гроші постійно в русі. І головне, проект не про прибутковість одних за рахунок інших. Він про свободу кожного. Разом ми сила, разом ми Меркурі, і це тільки початок. Твій cash flow – це не мрія, це рішення, і воно вже поруч.